Ви прониклися сучасною літературою. Якщо, може, десь згадаєте колись, коли будете читати цього класика, що це ж першим майже ідентично Ясенчук написав. Зараз де знайду.
Доклад стал подготовленный группой «Электричка».
Ну, это специально получилось.
Смерть ходить поруч. В розочці, як русеня, садить твою горлянку ранньою весною, десь на шерстянці. Протухлій ковбасі, яку ти жреш, бо програв на автоматах всю зарплату. Дурній смерті під колесами автомобіля, коли ти перебігаєш дорогу. До Сані смерть прийшла у вигляді результату аналізу, що виявив СНІД. Це був піздець. Вийшовши, вийшовши з приміщення Чорнобильського радіологічного центру, він, не думаючи ні про що, йшов кудись. І нічого не думав, хоча ні. Він згадував, звідки могла прийти ця хвороба. Можливо, правду розповідають про тих наркоманів, що своєю кровлю кроплять насіння, яким торгують старенькі бабки-кульбабки, щоб потім вірус СНІДу, що там в нього потрапило до його могутнього організму. А можливо, а ще кажуть, що вони вставляють голки тою ж самою отруйною кров'ю в тролейбусах чи маршрутках у сидіння. І люди, сідаючи, наштрикуючись на них, починають хворіти. А можливо, з тої дурної історії. Ну і далі оповідання, де ця дурна історія. І ще таке от одне оповіданнячко. Намальовка, замальовка життя. Це реальна, реальна замальовка, десь про людське, десь території Чернігівської області. Живою в ямку не полізеш, повідомила увечері Марія Петрівна свою сусідку, на її думку, молодиці. Бо їй було ще тільки шістдесят п'ять років, Тамари Леонтіївні. А сил вставати зранку і бити чугунок уже нема. Ось так прокинусь одного ранку, вийду потемки, прокнуся через поріг, вб'юся, і приїдуть похоронити мене внуки, а я смерті боюсь. А добре, якщо це буде смерть, після якої мене віднесе до моєї мами Янгол. А якщо впаду, розіб'ю голову, відіб'ю мозги і стану як овоч. Намучитеся і ви, і мої родичі. Та якось воно буде. Батьки терпіли, ми потерпимо, відповіла їй Тамара Леонтіївна і пошкандибала додому. Аж ні. Помилився, дорогий читачу. Через деякий час повернулася вона до хати старенької. Беручи в руках якусь дудку, схожу на радіоточку, що колись ще при Брежнєві висіла посеред села, звідки віщали вожді. Ось, тітко, я зараз прилаштую вам цю штуку. Внук її матюкальником називає. Ось і скажете сюди, що скажете?
І вас чує все село, але ви краще, коли будете бити чугунок, то цю штуку до чугунка покладіть, перед тим включивши, і висуньте у вікно. І вас сусідка почує. Тобто навчила, як користуватися мегафоном. Наступного дня, як тільки увімкнувся брехунець з самого ранку, як і завжди в останні роки, роки, задзвоніли чугунки від хати до хати. Пролунав він із хати баби Марії. І чисельні мешканці цього закинутого в лісах села не забули зробити знак розпізнавання, щоб сусіди знали, що вони прожили, пережили цю ніч, не померли. Бити зранку дзвінкою ложкою по чугункам, новим, молодим, які вже не ставили в піч. Це така от така реальна атмосфера. Шоста година ранку, туман, село маленьке, там чоловік тридцять живе. І від кожної хати до хати там дзинь, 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 ніби японськими колиспільна. Так трошки стрьомно, трошки дивно. А це бабуся між собою передзвонюється, бум, я жива, там бум, я жива. І так далі.